Затримав Степана, щоб ще задати кілька питань по штучному інтелекту. Як думаєш, ну наскільки от в тебе OneSoil, да, ви застосовували, я так розумію, це ще до того, як це стало хайпом, е, компанія застосовувала. Як далі це буде розвиватися? Чи це стане так самим зручним, як чат джі пі ті для студентів, е, чи стане це штучний інтелект таким же зручним для кожного аграрія?
Я гадаю, що так стане. Ну, і в моєму розумінні зараз вже багато хто цікавиться, і, і в тому ж чаті джі пі ті вже використання штучного інтелекту є, і люди користуються, їм подобається. М, Просто, скажімо, треба теж, це теж новітня технологія, в якій треба розібратись, там, витратити небагато часу, е, не відкидати і, ну, в свою, в своє життя його впроваджувати.
А в яких напрямках, от ти думаєш, от в першу чергу треба подивитися, де вже є такі рішення, які прямо от є сенс уже сідати, зараз розбиратися, пробувати?
Фінанси, хто займається фінансами, здоров'я. У мене товариш випустив зараз і доктора, а, і теж е, розвивається е, як е, такий, домашня діагностика, да, така в агрономії, там що суто до нас.
Ну от я про агро, да, про агро, що то.
Теж. Ну, в агрономії, навіть в агрономії, ну, агрономи зараз є агроном, е, вже є багато якихось е, там додатків, які, які стартують, да, і пропонують вже е, використовувати. Це буде зручніше, ніж е, в чаті, тому що чат — це загальний чат джі пі ті, да, а це вже суто агрономічно.
А, то вже не один такий, бо я б тільки про парочку чув, саме, щоб якісь агрономічні рекомендації давати, да? Ти там, ти вводиш там, да?
Да, ну я думаю, їх зараз, зараз їх буде багато.
Типа пішов взрив якийсь там.
Да. Ну, це ж е, питання зробити, створити початок, це не складно. Складніше потім адаптувати конкретно для свого контексту, е, навчитися з ним працювати, задавати е, там потрібні тобі запитання і використовувати його швидкість обробки. Тобто, що він дає? Він дає просто миттєвий доступ а, до тих знань, які ми раніше там десь витрачали, брали якусь там е, дівчину, яка там тобі повинна була десь зібрати, чи ще щось. <laughs> Ну, тобто, так і варіант. Зараз це раз-два, задав правильне питання, отримав правильну відповідь.
Що буде в OneSoil на базі штучного інтелекту?
Ми теж будемо запускати рекомендації для фермерів щодо е, норм, наприклад, добрив там, да, чи щодо використання взагалі е, там, якихось е, контекстних речей господарства.
А от, ну, є дані, які берете ви з відкритих джерел, там аграрію не треба їх збирати, але є якісь дані, які аграрій мав би збирати там кілька років.
Ну так, його треба приналаштувати, це як твій, ну, домашній, умовно, радник. Да? Він повинен адаптуватись до твого господарства, і він запам'ятовує всі моменти, і чим далі він буде працювати з твоїм особистим господарством, тим далі буде точніше і крутіше допомагати.
І це можна, те, можна буде ну, пов'язати умовно ваш блок по дослідах з іншими, і будуть якісь рекомендації прямо.
Так. Ну, звісно, тому що людина все одно, тобто рішення економічне чи агрономічне все одно наразі буде приймати людина, але для того, щоб вона приймала, їй повинні там дані, да, бути доступні. Раніше в нас взагалі не було даних, зараз вони десь є, але їх, їх якось треба звідкись вийняти, співставити в якусь таблицю, да, там порадитись.
Да.
А оце все вирішує агроном. Помічник, скажімо так, це не, не штучний агроном, а це буде помічник агронома. Тому що всі кажуть, що замінить, поки ніхто нікого не замінить. Я точно знаю, що він замінить лінивих, да. Той, хто лінується взагалі.
Штучний інтелект замінить лінивих.
Да, той, хто лінується просто зайти туди і щось зробити, тому що не лінивий там, е, ну, не, неважливо, це в агро чи не в агро. Не лінива людина, вона візьме і вона стане ще там потужніша з е, цими даними. А лінива, якій там не хочеться нічого робити, то вона раніше вона від, там, на ступінь на дві відставала, а зараз буде відставати на двадцять.
Тобто, хорошо, я, я як тебе відпущу, процитую ще раз тебе так, для, для протоколу. Е, а якщо, ну, от, е, якщо говорити не про лінивих, бо ліниві вони скрізь відмирають і так далі, там, незалежно від того, ти там студент чи в тебе там двадцять тисяч гектарів. Е, от, якщо би твоя, твоя порада от власнику там, малого господарства, маю на увазі десь малого, за нашими мірками, тисячу, три тисячі гектарів, от що зараз варто було б йому, от, ну, до речі, OneSoil є у більшості, от, що далі от йому, які наступні кроки ти порадив робити?
Ну, якщо...
По цифровізації.
Ну, по-перше, ну, по-перше, почати от з того, щоб розібратися, якщо OneSoil, вже багато хто використовує, наприклад, не тільки OneSoil, і інші програми, iPhone, наскільки ми відсотків використовуємо там, чи ще щось. Тобто там набагато більше можливостей. По-перше, вивчити те, що є, і використовувати всі можливості того, що є.
Угу.
Якщо користуються OneSoil, просто дивляться там карти ен ді ві ай, то там же ще купа а, чого можна робити, е, і порівнювати якісь себе гібриди, і порівнювати норми добрив, і порівнювати самі добрива, і все це робити не, е, там, не слухати когось, а безпосередньо на своїх полях.
Е, І ти будеш точно знати результат, що в тебе краще працює, що не краще працює. Да? Це все є вже, і воно давно працює, просто цим треба, ну, ознайомитись і працювати. Якщо вже це зроблено, і те, що є, використано там на вісімдесят-дев'яносто відсотків, ну, далі йти дивитись, в, по-перше, робити, напевно, оцінювання своєї техніки, да, що ти можеш...
В якому сенсі оцінювання?
Ну, яка техніка вже пристосована до використання там технологій точного землеробства, яка не пристосована її, ну, ти ж теж не вибросиш просто так, ну, вклав кошти, ну, і треба щось з ними робити, треба амортизувати техніку цю.
А,
<laughs> Якби хтось приходив, викупав її і зразу давав нову, да? Так же не робиться. Тобто повинна, ну, значить, її треба чи продати, купити нову, якщо кошти є вже з використанням, чи дообладнати і пропрацювати якийсь час, да, щоб вивести її з обігу і вже купити нову. Тобто все одно парк техніки повинен буде обновитись на ту техніку, яка буде давати можливість працювати смарт. Да, це там перше. Однозначно зараз би рекомендував би не тільки власникам і їх агрономам вникнути, використати якогось там чи чат джі пі ті, чи свого агронома вже, який буде і в нас, до речі, буде.
е, буде
Да, ми теж запустимо, думаю, анонсуємо трошки пізніше.
е, штучного агронома?
Пре, преанонс, да.
Ага, хорошо.
Тому е, буде контекстний якийсь помічник, який допоможе в своєму господарстві розбиратись краще. Тобто швид, швидше реагувати на ті дані, які вже накопичені. Що даних багато, дані є, але вони чи не зберігаються, чи якщо зберігаються, ні, ніхто не, не розуміє, як швидко їх використати. А використовуючи новітні технології, ти вже можеш там швидко звернутися, наприклад, до там, що там в тебе було три роки назад, чи яку тобі технологію вибрати, враховуючи нинішні там реалії, але враховуючи минулі якісь речі, там, я не знаю, щоб після дії не було, чи ще щось не було, чи сівозміна була гарна.
От,
Моделювання, наприклад. Швидко моделювати, а що якщо так, а що якщо так.
отже, аграріїв чекає новий чудовий світ, в якому буде простіше керувати господарством за допомогою цифрових технологій, але все рівно фінальні рішення будуть приймати самі люди.
Наразі так, я гадаю, да.
Наразі так. А штучний інтелект загрожує лише лінивим.
Коли люди вже перестануть приймати рішення, то вже буде якась у нас технічна нова революція.
Да.